Євросоюз. Останнім часом ця тема не сходить з вуст українців. Хтось боїться його, наче чорта лисого, хтось чекає на нього, наче манни небесної. Але ніхто не знає, чи правда там так страшно або так класно, як малюють. Ми розпочинаємо цикл програм, аби розібратися у цьому і дослідити шлях кожної країни до Є С. Україна тільки на початку цього шляху, і ми маємо шанс повчитися на чужих помилках та надихнутися чужими успіхами.
Цікаво було подивитися на Польщу, тому що Польща, по-перше, поруч з нами, по-друге, була колись разом з Україною в соціалістичному таборі. Взагалі дуже багато схожого між нашими країнами, між нашими людьми і за менталітетом, і за структурою економіки, і навіть за політичною системою.
Сьогодні в програмі. Якби не Є С, не було б грошей. Ми починали використовувати кошти Євросоюзу іще до офіційного вступу в нього.
Europejską rozpoczęła się jeszcze przed wstąpieniem Polski do
Якби не гроші, не було б доріг.
Dużo dodają właśnie na takie rzeczy, to, to być może by się tego nie budowało, nie?
Дороги – це дороге задоволення. Якби не Євросоюз, то, може б, самі й не будували. Якби не дороги, не було б поляків.
W Niemczech się pracowało też.
Раніше я їздив до Німеччини працювати, а тепер повернувся додому.
Wie pani co, to lepiej jest może.
Союз обраних. Магія Є С. Як це працює? Побачимо на прикладі сусідньої Польщі. Республіка Польща дев'ята за площею у Європі. Країна поділяється на шістнадцять воєводств, своєрідних областей. Столиця Варшава. Населення тридцять вісім із половиною мільйонів осіб. Це майже на вісім мільйонів менше, ніж у нас в Україні. Польща є членом багатьох міжнародних організацій – Європейського Союзу, НАТО, О Б С Є, Ради Європи тощо. Десять років тому скептичні двадцять два відсотки поляків на референдумі висловилися проти вступу Польщі до Є С. Втім, голоси інших, оптимістичних громадян переважали. А отже, у травні дві тисячі четвертого Польща стала членом Євросоюзу. Як це вплинуло на життя і розвиток країни? І що про це сьогодні думають самі поляки?
Почати своє дослідження ми вирішили з доріг, адже саме з доріг розпочалися європейські зміни у Польщі. Відбудова і ремонт автошляхів – це один з основних пріоритетів Є С, і вони не шкодують грошей на це. Більшість доріг зроблені коштом Європейського Союзу – автостради та швидкісні магістралі. В основному заміські шляхи. Втім, Є С не фінансує сто відсотків будівництва, лише частину. Інше має докласти держава.
Finansowanie jest mniej więcej dwie trzecie z Unii Europejskiej.
Будівництво доріг – це на дві третини кошти із бюджету Євросоюзу.
Również stosowane są tutaj yy, tak zwana metoda zaprojektuj i buduj.
Оголошуються тендери на будівельні роботи, і це тендери міжнародного рівня за євростандартами, за формулою «запроектуй і збудуй».
Цікавий факт, що за шість лише років Євросоюз дав Польщі більше десяти мільярдів євро на побудову доріг.
Współpraca z Unią Europejską rozpoczęła się jeszcze przed wstąpieniem Polski do Unii w dwa tysiące czwartym roku.
Ми починали використовувати кошти Євросоюзу іще до офіційного вступу в нього. Був створений спеціальний фонд для Польщі і Угорщини.
Datuje się ona na lata już dziewięćdziesiąte, kiedy nawet jeszcze Polska nie była stowarzyszona z Unią Europejską.
Гроші, накопичені у ньому, здебільшого були безповоротними і призначалися для будівництва нових доріг, модернізації існуючих доріг, поліпшення безпеки на автошляхах, ну а особливо на автострадах.
Również te programy były, wspomagały plany rozwoju sieci drogowej w Polsce.
Така допомога відчутно розвивала мережі доріг у нашій країні. Колись у Польщі, ну прямо як у нас, в Україні полюбляли закатувати гроші в асфальт. Але з європейськими грішми цей номер не пройшов. Все пораховано і перевірено. На рахунку кожна копійка і кожен сантиметр асфальту.
Dużo to dają właśnie na takie rzeczy, co, co być może by się tego nie budowało, nie?
Дороги – це дороге задоволення. Якби не Євросоюз, то, може б, самі й не будували.
Te fundusze unijne no, umożliwiają budowanie dużo rzeczy.
Але нині ми будуємо набагато.
Dużo takich właśnie trzy warstwy asfaltu, jedna następna i później jeszcze jedna P S M-y.
Mm-hmm. Не так, як раніше. Трошки насипали чого-небудь, а зверху асфальтом присипали. Зараз інакші технології. До того ж є контроль від Євросоюзу.
Podwyższyła się jakość, nie?
Podczas procesu budowlanego spotykamy się z różnymi wykonawcami. Albo takich wykonawców, którzy dali za niskie ceny
Трапляються різні виконавці. Були випадки недоброякісного ставлення, коли тендер вигравали через найнижчу ціну, а потім виконавець не виконував свою роботу.
i nie byli w stanie kontynuować budowy na przykład autostrad.
Ну і тоді замовник, Генеральна дирекція державних доріг і автострад, розриває угоду.
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zerwała kontrakty.
Про що говорять навіть самі е, будівники, які роблять ці дороги, що раніше у них асфальт був три сантиметри, а можливо навіть і менше, а зараз більше десяти кладуть шар за шаром, і потім приїжджають люди, які перевіряють ці технології, наскільки вони дотримуються цього стандарту. І можна навіть побачити дійсно, от яка висота цього асфальту. Пане Єжи, а от, наприклад, ви вже зробили дорогу, через скільки ви її ремонтуєте, от в середньому у вас?
Tak. Oczywiście zależą od klasy drogi, ale, ale powiedzmy średnio w tej chwili przyjmuje się minimalny okres, w którym jakieś zabiegi trzeba czynić, to jest około dziesięciu lat.
Ремонт залежить від класу доріг. Але при нинішніх технологіях ремонтні роботи починаємо після десяти років експлуатації тієї чи іншої дороги.
Wybudowana droga dobrej technologii, z dobrymi materiałami, przy dobrym nadzorze naprawdę tyle wytrzyma.
Зараз гарні матеріали, гарні технології, є проекти, і якщо під гарним наглядом зроблена дорога, то вона дійсно стільки й витримає.
Tutaj bardzo dużo, na tym odcinku bardzo dużo, jak to jest widocznie.
Це буде велосипедна доріжка. У нас тепер багато людей на велосипедах їздять.
Jeszcze nie jest zima, bo jeszcze mrozu no nie ma, nie ma przymrozków.
Доки немає сильних морозів, доти і будемо працювати.
Nie ma takiej temperatury, żeby to było źle, nie?
Наразі ще можна класти доріжки. Якщо на початку європейського шляху люди масово виїжджали із Польщі через кордони, що відкрилися, то зараз масово повертаються, бо вже немає сенсу їхати на заробітки.
No widać, że na przykład więcej pracy jest w Polsce się zrobiło niż tak samo jak w Europie już ci ludzie nawet inaczej troszeczkę myślą.
Наразі у Польщі життя покращилося, побільшало роботи, фірми краще заробляють, ну і люди відповідно.
W Niemczech się pracowało też.
Раніше я їздив до Німеччини працювати, а тепер повернувся додому.
Lepiej jest może mm, pracować u siebie niż za granicą, tak na przykład w Niemczech.
Навіщо там працювати, якщо можна і тут грошенят склепати?
Як ми вже сьогодні от з'ясували, коли вже спілкувалися там із людьми, із різними чиновниками, що а, Польща вже досягла набагато більше економічних успіхів в порівнянні з Україною. І ті ж фахівці кажуть про те, що в найближчі роки вона буде ще більше віддалятися від України, ще більше набирати обертів. От навіть по тому, що ми сьогодні бачили, як змінилися їхні дороги. Євросоюз вклав в дороги Польщі більше десяти мільярда євро. І це виходить більше тисячі кілометрів. Це, якщо от ми порахували, виходить, що це десь як від Харкова до Львова. От стільки вже кілометрів вони відремонтували. Ну і треба врахувати, що після того, як вони будують ці дороги, то потім вони їх ремонтують раз в десять років. Ну і ми знаємо, яка ситуація у нас, коли там ремонтують кожного року.
За цей десяток років життя у Польщі суттєво змінилося. Мова не лише про кілометри нових доріг. Від того часу, коли країна приєдналася до Євросоюзу, поляки стали жити не просто краще, а довше на три роки. Адже ЄС висуває високі вимоги до виробничих процесів, захисту праці, медичної сфери.
Ну і найцікавіший момент, про який ми сьогодні вже говорили, от коли ми зустрілися в воєводстві, то запитували, яка була підтримка людей, наскільки люди готові були, наскільки їм було цікаво, наскільки вони підтримували взагалі цю ідею. То кажуть, що на початку, коли проводився референдум, е- набагато менше людей підтримували, ніж зараз, тому що тоді вони просто навіть не розуміли, що собою являє Євросоюз. І е, з чим їм доведеться стикнутися, тоді було багато міфів, якихось е, негативних байок розвинено, ну а тепер вони вже коли подивилися, побачили, то вони зрозуміли. Хоча зрозуміло, якщо в кожній історії є свої плюси і мінуси, так і тут є. Але тим не менш, е, це певні стандарти, це певний рівень, це те, е, що інколи сама країна дуже важко до цього йде. А таким чином їй допомагають, за цим стежать і вирівнюють.